Йо, як справи? Ласкаво просимо до White Profit Maximizer, друзі. У цьому курсі, друзі, я хочу, щоб ви уважно слухали. Гаразд. Я хочу, щоб ви підняли своє життя, себе на новий рівень. Звертайте увагу на кожен модуль. Тож, що я хочу, щоб ви зробили прямо зараз, коли ви заходите всередину, заповніть форму, щоб потрапити на наш вебінар. Ми проведемо живий вебінар для всіх, хто дійсно отримав доступ до курсу, де ви зможете дізнатися більше інформації та отримати відповіді на свої запитання. А також, подивіться на особистий кабінет. Ви побачите, що в особистому кабінеті є розділ, де ми розмістили всі інструменти, які використовуємо під час навчання. Ми зберемо їх в окремому розділі особистого кабінету. Ви можете натиснути на ресурси і знайти їх усі там. І також, якщо ви знайдете цінність у навчанні і почнете отримувати результати для себе, станьте афіліатом, просувайте його, поділіться ним зі своїми друзями, дайте його своїм бізнес-партнерам. Це допоможе їм піднятися на новий рівень. Але в будь-якому разі, давайте перейдемо до частини про мислення, друзі. Щоб досягти успіху, знаєте, це не відбувається за одну ніч. Це не буде миттєвий успіх, гаразд. Побудова бізнесу, побудова кар'єри – це займає час. Я хочу, щоб ви були терплячими до себе. Добре. Пройдіть цей курс і розвивайтеся на його основі. Так. Це лише план дій. На шляху до успіху ви самі відкриєте для себе щось нове. Я хочу, щоб ви записували те, що зрозумієте. Добре, все, що ви дізнаєтеся, ви можете повернути до мене. Дайте мені знати, як у вас справи, і ми зможемо рости разом, адже це процес. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, це та сама стратегія, яку я використовував, коли застряг у своєму бізнесі, коли не знав, що мені робити далі. І я сказав: погнали, я хочу змін. Я хочу змін для свого життя. Я хочу змін для своїх доньок. Я хочу змін для своїх дітей. Давайте зробимо це. Тож, що я зробив? Я просто став послідовним і дотримувався цього принципу, який я вам і викладаю крок за кроком. Якщо ви будуєте будь-який бізнес, якщо ви хочете створити власний бренд, якщо ви хочете зробити щось, що підніме вас на новий рівень, я хочу, щоб ви дуже уважно слухали, гаразд. Будьте відкритими, звертайте увагу на кожне навчання. Якщо вам потрібно переглядати їх знову і знову, поки не зрозумієте, робіть це. Але я обіцяю вам, усі секрети, які ви шукаєте, знаходяться саме в цьому навчанні. І якщо ви будете їх дотримуватися, справжній результат прийде саме в процесі роботи. Він з'явиться завдяки щоденним діям. Тож, якщо ви залишатиметесь зосередженими, так, не проходьте це навчання з думкою, що це золота жила і ви знайдете золото за один день. Цього не станеться ось так одразу.
Справжня золота жила відкриється тоді, коли ви почнете щодня поступово діяти, використовуючи інструменти, стратегії та тактики, які я вам даю. І я обіцяю вам, ми з вами досягнемо 100 тисяч, мільйона підписників, заробимо купу грошей, створимо потужний дохід, вплинемо на багато життів, побудуємо бізнеси і будемо насолоджуватися життям наповну. Але в будь-якому разі, якщо у вас виникнуть запитання, наша служба підтримки завжди допоможе вам. Напишіть мені повідомлення і не забудьте надіслати відгук, якщо ці матеріали допомагають вам піднятися на новий рівень. Не забудьте зареєструватися на наш вебінар. Посилання буде на цій сторінці. Знайдіть його, зареєструйтеся на безкоштовний вебінар, де ви зможете поставити мені запитання і піднятися ще на вищий рівень. Гаразд, давайте зробимо це. Погнали!